Друзі, всім привіт! Знову рибалочка. Буду пробувати. Що тут? Погода така вітряна. Доволі потужна. Вітер дує. Є щучка. Головне в камиші її не пустити. Щучку. Камиші, камиші, камиші. Форсувати, форсувати. Виводити на глісер. Перша. Ах. Заковтнула. Треба інструмент. Друзі, перша щучка є. Давай, малишка, йди. Газуй. Дякую тобі, що ти клюнула. Супер. Я вже задоволений. <laughs> Супер-пупер. Все, рибалочка вже склалася як найкраще. Продовжуємо в тому ж духі.
Була, друзі, риба. Розщепилася. Ну і супер. Зато я її бачив. Вам не встиг її показати, бо тут все дуже швидко пройшло. Нічого, буде друга. Силікошка. Зелений. Зелений крокодильчик. Та пора б вже спрацювало, ну йоханий бабай. Скільки можна? Ой, маленька. Додому. Ой, поплила. Молодець. Змазала. Зараза. Ну, хитрюща щука, ну. Ударчик був гарний. Вона не вкололась, може добере. Може ще якась друга там поцікавиться. О, що така бешена? Така мала, така бешена. Так.
Ха-ха! Yes! Додому маленько підростати. Щучок нам, щучок маленьких нам робити. Вперед! Молодець! Рибалочко зараз буде завершатися. Час злетів дуже швидко. Та й рибалочка була така коротенька. Я пізно приїхав. Але все рівно, якщо у вас є таке рибацьке щастя піймати рибу, ви її піймаєте по-любому. Що, друзі, рибалочка сьогодні була коротенька, але така рибалка вогонь. Я задоволений на тисячу відсотків. Рибацьке щастя своє отримав таке капітально. Все, друзі, шануйтеся, всім пока. До зустрічі на рибалці.